Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам показую акційні пропозиції від магазину А Т Б. І так, поїхали. Молоко «Своя лінія», два з половиною відсотки жиру. Дивимося, яка вартість. сорок гривень сорок копійок, було сорок п'ять. Це в нас сир, також «Своя лінія», кисломолочний, він не жирний, коштує п'ятдесят чотири вісімдесят. Також дивимося сметана яготинська, п'ятнадцять відсотків жиру, тридцять сім дев'яносто. Дуже величезна скидка. Шоколад Любімов, дивіться, яка гарна коробка, дуже така презентабельна, яку, можливо, комусь на подарунок. двісті двадцять вісім дев'яносто, було двісті сімдесят чотири. Це в нас печиво з полуничкою, мультикейк, мабуть. тридцять одна гривня сорок копійок. Далі в нас також печиво, печиво здобне з начинкою зі смаком апельсину сто двадцять грам. Ціна в нас двадцять чотири п'ятдесят. Макаронні вироби, це дуже смачні макарони, я їх також, кстати, до речі, купую. чотириста грамів, коштує двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Мівіна в нас багато смаків і всі вони по однаковій ціні. чотирнадцять гривень тридцять копійок, ця була тринадцять вісімдесят. Майонез Провансаль чотириста грам, п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Це дуже смачний також майонез. Давайте пройдемося з вами по овочам. Морква у нас сорок п'ять вісімдесят дев'ять, також мита сорок п'ять вісімдесят дев'ять. До речі, дуже е, така велика, не маленька, не дрібна. І буряк у нас дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. До речі, також великий такий. Е, лук у нас чотирнадцять дев'яносто п'ять за один кілограм. Також хочу показати вам, скільки коштує огурці в А Т Б. Це сорок дві гривні вісімдесят дев'ять копійок. Масло, олія. Своя лінія також шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Пройдемося по кетчупам, якщо ви забажаєте шаурму зробити, бургери, є всі смаки. Ціна буде коштувати двадцять три дев'яносто, була тридцять чотири п'ятдесят. До речі, нормально. Ковбаска до пюрешки, до смачнішої пюрешки коштує сімдесят один дев'яносто. І також давайте пройдемося з вами по морозиву. Давайте ось гран-прі у нас є ласунка. І ласунка у нас коштує сорок три п'ятдесят, а була, це дуже багато, шістдесят одна гривня майже. І всім, хто любить ось цей напиток, зараз ціна в А Т Б. Хайк у нас два смаки, хто який полюбляє, також по акції дивимося, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Підписуйтеся на мій канал, буду вам показувати, які в нас акційні пропозиції дарує, скажімо так, наш магазин А Т Б. Буду вам дуже вдячна за ваші лайкосики. І наостаночок хочу вам показати, скільки коштує яблуко Golden. Це сімдесят вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Мені здається, це дуже дорого. А Red Prince майже дев'яносто гривень за один кілограм. По чому у нас там кавунчики? сорок вісім п'ятдесят дев'ять. І перший гатуночок тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять за один кілограм.